Скільки автомобілів ви планували підпалити?
Дві автівки БМВ.
Яким чином ви підпалили першу і другу?
Підкрався до білої БМВ і налив бензину до лобового скла, підпалив, підбіжав до там недалеко, там 10 метрів відстань, до чорної БМВ, налив так же само до скла лобового бензину і підпалив її. Та втік через вікно.
Затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Одеські поліцейські встановили та затримали підозрюваного у підпалі автівок в підземному паркінгу в Аркадії. Подія сталася декілька днів тому в одній із житлових багатоповерхівок. Вночі фігурант проник у паркінг будинку, облив легкозаймистою рідиною та підпалив дві автівки місцевої жінки. В подальшому вогонь перекинувся на поруч припарковані транспортні засоби та пошкодив ще два автомобілі. В результаті вжитих слідчо-розшукових заходів правоохоронці встановили причетність до злочину 27-річного жителя Миколаєва. Правопорушника затримали, коли він автобусом збирався повертатися додому. За наявності достатніх доказів під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Слідство триває, повні обставини та мотиви злочину встановлюються.